Чий перша мара, вірш Наталії тарі неслухняне кошеня. Чорно біле кошеня Бігло полем навманя, весело йому було, бо від мами утекло, думало собі котятко Я велика вже дитятко, і без дозволу я мами сам собі піду полями Щось вона собі співала, на всі кущики стрибала стільки сподіванок мав. Плаче, сіла на травичку, слізки капають по личку. Мамо? Мамо? Де, де, де? Слухати буду тебе? Мамо, як тебе шукати? Більше не буду втікати. Мама, також, хоч далеко, та відчула небезпеку. Похапцем його шукає. Все на світі геть була, звала голосно, кричала, прислухалась, знову звала. Раптом чула з ніби плаче десь маля. Миттю кинулась туди. Добре, що вдалося знайти. Радості не було меж. дитя плаче, мама теж плаче з радості обоє. Кожен думає про своє кошенятку. Безнастанна я слухня не можу. А Матуся, як прекрасно, що знайшла я дитя вчасна.